Аркуш вісімнадцятий. Чи варто звертати увагу на тих, хто не звертає увагу на вас? Думаю, ні. Але варто звернути увагу на себе, щоб ви запам'яталися всім. Звинувачуючи інших у слабкостях, ми прикриваємо свої. Звинувачуючи інших у слабкостях, ми прикриваємо свої. Цілком зрозуміло, що деяким людям не хочеться приймати поразку. Особливо це стосується владних і гордих за натурою. Принаймні, вони створюють для навколишніх цю страхітливу картинку. Такій категорії людей просто потрібна маска, людина чи загалом суспільство для того, щоб приховати свої вади та недоліки. Насправді, це абсолютно слабкі за натурою люди. Уявіть тільки, вони навіть собі не можуть зізнатися, що чогось не вміють. Їхнє головне завдання в тому, щоб ніхто не викрив. А тому потрібна якась стіна, щоб, маніпулюючи кимось або чимось, домагатися своїх планів. Можна сказати, це підступні за натурою люди. Здійснюють вони прикриття на підсвідомому чи несвідомому рівні, не має жодного значення. Головне те, що відбувається в результаті. Вони абсолютно впевнені у своїй правоті і у жодному разі не упустять можливості вкотре навішати на когось ярлики, тим самим довести нездатність жертви зробити або прийняти самостійно рішення. Роблять це виключно, щоб приховати саме своє боягузтво перед завданнями. Вони практично змушують вірити людину і оточення в нездатність розв'язати будь-яке питання і роблять це доти, доки деякі з підневільних починають саме так і чинити. Відповідно, процес маніпуляції спрацював, і людина-паразит отримала те, чого хотіла за допомогою інших. Найчастіше люди виробляють у собі такий спосіб життя для комфорту існування. Багато хто живе, сам не розуміючи того. Відбувається це доти, доки навколишні люди терплять і одного разу раптом починають бунтувати. Природно, реакція людини-паразита, що живе коштом інших такий довгий час, буде лютою. Вона сприйме реакцію навколишніх як бунт на кораблі капітан. Якщо це сторонній, який хоче видати вас за слабку істоту, прикриваючи свої недоліки, то обходьте стороною. Або навчіться мати справу з такими безболісно для будь-кого. Якщо це близька людина, то почніть боротися за розуміння і зніміть із себе хітин навішаних ярликів вашими, так би мовити, сімейними чи іншими авторитетами. Можу сказати, що з обох боків буде йти жорстка боротьба. Одному не захочеться втрачати своїх позицій, адже так зручно було крутити справи, звалюючи на інших будь-які промахи. А з іншого боку, вам, людині-жертві, скинути хітин ярликів буде дуже важко.
Але не шкодуйте себе даремно, інакше виробиться імунітет скривдженої життям людини. І тоді легко можете стати заручником ваших особистих страхів, нездійсненних бажань і необґрунтованих вимог. Незвичне явище буде незвичним, емоційно болючим і часом захочеться повернутися у свій ковпак, у якому нібито комфортно і затишно. Але ви просто не знаєте іншого життя. Буде здаватися, що там ви під захистом. Та чого приховувати? Самі не раз прикривали свою невпевненість за спиною не менш невпевненої в собі людини, хоча для вас вона здавалася непробійною силою. Наберіться терпіння і будьте рішучими у своїх діях. Спочатку здаватиметься, що ви наче оголені дроти, але поступово обрастете новим пір'ям, почнете будувати своє життя і вирішувати щоденні питання на рівні сам на сам. А ваш так званий авторитет повинен чи ні, це вже не ваше завдання, навчитися визнавати все, що відбувається, за дійсність. Якщо є страх перед якимось питанням, потрібно зізнатися, аніж хитро когось підставляти, кидаючи на поталу життю. Якщо дві ослаблені людини разом вирішуватимуть якесь питання, то вони абсолютно впевнено з ним впораються. А отже, обидва набудуть упевненості в собі, і тоді поодинці їм теж буде легко впоратися з будь-якими труднощами або життєвими справами. Якщо раптом у вас перехоплює подих і ви не можете сказати ні слова, співайте. Співайте подумки. Це вас виведе зі стану скутості і дасть можливість розслабитися.
Я впевнена, ви знаєте це відчуття, і в кожного воно може бути пов'язане з різними виявленням, сприйняттям певної емоції та відображенням того у активній дії. Я завжди відчувала і знала, а також завжди пам'ятала і пам'ятатиму, що мене тримало на крилах. Коли бурхливий, подекуди грізний, абсолютно іноді не бачачи і не чуючи світ, хоче вивернути свій кожух баталій та впертості, натомість абсолютно не зважаючи на вашу тендітну, але як струну натуру. І от декілька рядків із цього аркушу, а ви далі зрозумієте, які саме, та вони і основний меседж даної імпровізації, були, є і будуть реплікою дня, маніфестом. Тому прямо зараз і сформуємо енергетичний шар спасіння.
Цілком зрозуміло, що деяким людям не хочеться сприймати поразку. Уявіть тільки, вони навіть собі не можуть зізнатися, що чогось не вміють. Ви можете собі представити, що ці люди не вміють зізнатися у правді. Відкривши, закривши очі свої, ви можете бачити день або ніч. Але не ті люди, які завжди плутають, де право, де ліво, куди повернуть, чи спрямувати свій шлях просто прямо перед собою. Вони абсолютно впевнені у своїй правоті і у жодному разі не упустять можливості вкотре навішати на когось ярлики, тим самим довести нездатність жертви зробити або прийняти самостійно рішення. Вони хочуть бачити всіх, наче жертва. А чи згодні ви з такою абревіатурою? Так, тому що кожна літера цього слова має значення. Сформулюйте колись, коли будете десь наодинці, що могло б означати слово жертва. Природно, реакція людини-паразита, що живе коштом інших такий довгий час, буде лютою, але лють то мить, хоч і грізна, подекуди або завжди руйнуючи щось чи когось, але мить, що минає. Можу сказати, що з обох боків буде йти жорстка боротьба.
Одному не захочеться втрачати своїх позицій, адже так зручно було крутити справи, звалюючи на інших будь-які промахи, а з іншого боку, вам, людині жертві, скинути хітин ярликів буде дуже важко. Звалити на когось щось, що самому не хочеться терпіти чи тримати, просто звалити і піти. Оставити людину наодинці з брудом на голові. Якщо є страх перед якимось питанням, потрібно зізнатися, аніж хитро когось підставляти, кидаючи на поталу життю. Ви знаєте про це, ви завжди мріяли так діять тому. Ви це робили, ви це робили, ви завжди це робили, тому що іншого не розумієте і вчитися не хочете, бо вважаєте, що знаєте заздалегідь. Але якщо раптом у вас перехоплює дух або подих, я кажу зараз до тих, хто розуміє, про що йдеться мова, і ви не можете сказати ні слова, співайте, співайте подумки. І знову цей рядок я вам скажу. Якщо раптом у вас перехоплює подих, і ви не можете сказати ні слова, співайте, співайте, подумки співайте, співайте, подумки співайте, посміхайтесь, коли вам того хочеться. А якщо треба, зі сльозами на очах щось розповісти, розкажіть. Розкажіть усьому, що навколо вас. Навіть якщо немає жодної перед вами людини. Побачимось у наступному аркуші.
Звертаюся в аркуші вісімнадцять ще раз. Така вийшла екстраординарна ситуація на цей момент знайомства та трактування книги, оскільки головною ідеєю в даному аркуші було після того, як визначити обрані тезиси, просто подумки або вголос співати, співати в цей самий момент, без переписування чогось чи репетиції, от просто сісти і як воно звідти зсередини і виливається. Та про що розкаже все згодом занотоване, якою лірикою сформується під музичний акомпанімент. Після е, того самого виходу внутрішнього на зовнішнє, яке ви вже встигли побачити, я не знала, чи зможу це опублікувати. Адже опісля самого виконання не відчувала, що поділюсь такими емоціями ось так, як є. Але сьогодні вже після трьох днів першого запису мені здається, що треба іще записати у такому ж форматі виконання, щоб досконально для себе зрозуміти принцип роботи живої системи людини і відчути духовне одужання на оте саме скупчення усього, що, певно, так довго трималося усередині тіла. Ну, і знову. Цілком зрозуміло, що деяким людям не хочеться приймати поразку. Вони відчувають, що будуть якось виглядати не так зовсім, як мало б бути. Уявіть тільки, вони навіть собі не можуть зізнатися, що чогось не вміють. Але ж це не помилка. Це лише частина того, що людина вже вміє. Вони абсолютно впевнені у своїй правоті і жодному разі не хочуть упустити можливості вкотре навішати на когось ярлики. Тим самим довести нездатність жертви зробити або прийняти самостійне рішення.
Просто такий захисний маневр, така собі ковтинка, в якій так, мабуть, комфортно, але це точно лише на якийсь час. Природно, реакція людини-паразита, що живе коштом інших такий довгий час, буде лютою. А вони навіть і не здогадуються, що вони являються такими людьми. Вони просто живуть для комфорту, вони так розуміють, і вони так інших тому навчають. Але не штовхуйте все на ваги того, що це просто тому, що нема розуміння тому, як існує життя і буття на цій планеті. Це лише знову ще один такий маневр. Тому можу сказати, що з обох боків буде йти жорстка боротьба. Одному не захочеться втрачати своїх позицій, адже так зручно було крутити справи, звалюючи на інших будь-які промахи, а з іншого боку вам, людині жертві, скинути хітин ярликів буде дуже важко. Це, це, ви знаєте, останні слова як константа. Може хтось вважати, що наче як не можна нічого змінити, буде дуже важко. Це як визначення. Так, це може бути важко, але це все під силу людині пройти. Просто шляхом, який треба взяти і пройти. Якщо є страх перед якимось питанням, потрібно зізнатися, аніж хитро когось підставляти, кидаючи на поталу життю. Тут, у цьому реченні, декілька посилів для тих, хто е, вважає, що може хитро когось підставляти, і для тих, хто збирається йти певним та правильним шляхом. Якщо є страх перед якимось питанням, потрібно зізнатися, що так, я, мабуть, боюсь, але я точно з усім впораюсь. Якщо раптом у вас перехоплює подих, і ви не можете сказати ні слова, співайте, співайте, Подумки. Якщо раптом у вас перехоплює подих, і ви не можете сказати ні слова, співайте, співайте подумки. Ці слова і є реплікою дня, пам'ятайте. Це маніфест, це треба, чому, мабуть, іноді вчитись. Або це просто натурально йде з вас. Співайте, не вважайте, що ви не вмієте. Просто співайте подумки, просто шепотіть, кричіть, кажіть. Навіть якщо ви одна серед лісу, на горі, десь у полі або вдома щось робите. Просто малюючи картину життя. Співайте так, як того відчуваєте, співайте подумки, співайте, співайте. Кажіть всьому світу, як ви відчуваєте. Співайте так, як відчуваєте. Бо ваш тембр, ваш голос, ваше відчуття, ті слова, що ви промовляєте, все це сила, енергія, яка не просто десь зникає, вона знаходить своє місце і починає, і починає відпрацьовувати те, що всім потрібно. Знайдіть цьому реченню, цьому рядку у цій пісні промові велике, велике значення. Просто зробіть одного разу, і ви зрозумієте, можливо, цього буде достатньо, як це було важливо.
І не забувайте, посміхайтесь, завжди посміхайтесь. То я вже вам казала, тоді, коли ви цього відчуваєте, тоді, коли ви щиро це можете зробити. Але ж ви знаєте, що посмішка прокидається просто так, натурально, як і всі наші відчуття, як і наші всі емоції. Такий, ви знаєте, навіть сьогодні вийшов достатньо довгий монолог. Але то як і треба було. Це те, чого я й хотіла. Просто дізнатися, що воно вийде всередині, що було початком і що є цим завершенням, як розпізнання. І підняття, ви знаєте, з самого того е, дна, самого. Побачимось у наступному аркуші.